Доброго вечора. У цій порі на телеканалі Тиса один програма «Ваше здоров'я». Сьогодні ми відійдемо від традиційного формату програми. Минулого тижня Міністерство охорони здоров'я України очолив Олександр Квіташвілі, який у себе на батьківщині колись проявив себе радикальними діями в реформуванні медицини і, власне, боротьбі з корупцією. І, власне, перші заяви новопризначеного міністра дають надію на відповідні результати у вітчизняній медицині. Але чи вдасться йому відносно безболісно адаптувати минулий досвід у наші реалії, якою моделлю скористається урядовець? Однозначно, реформи на часі. Деякі позиції заявленого ми опрацюємо, перевіримо, а також підсумуємо роботу обласної клінічної лікарні. Мій співрозмовник, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака Юрій Яцина. Юрій Юрійович, я вас вітаю в нашій студії.
Дякую, добрий вечір.
Отже, ми завершуємо робочий дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми підводимо підсумки і результати. <clears throat> Перепрошую, рік нелегкий у всіх пла-, у всіх планах. Проте ми не знаємо, чого очікувати у вітчизняній медицині наступного року. Тож, напевно, власне, ви з полегшенням зітхнули, коли нарешті відкрили, ну, довгобуд, будемо казати так, новий хірургічний корпус на базі обласної клінічної лікарні. І це було завдання номер один протягом чотирнадцятого року.
Ну, протягом дві тисячі чотирнадцятого року це було завдання вже кінцеве, скажімо. Да? Завдання номер один, воно було на протязі багатьох років, починаючи з дві тисячі третього, четвертого. Кожен рік ми його відкривали, хотіли відкривати, хотіли добудувати. Ну, повинен сказати, що, слава Богу, це сталося. Слава Богу, ми можемо приступити до, до реструктуризації лікарні, тому що затримка е, переводу відділень капітальних ремонтів якраз була із-за цього корпусу. Я повинен сказати, що ми зараз маємо вже у цьому корпусі розвернуті практично всі підрозділи. Цей тиждень переходить останній підрозділ, це судинна хірургія. Таким чином, ми маємо у відділень, у корпусі відділення травматології, ортопедії, маємо відділення е, хірургії один, маємо відділення торакальної хірургії, переводимо відділення зараз судинної хірургії. Також розміщене відділення лікувальної фізкультури і фізіотерапії. Маємо прекрасний операційний блок на четвертому поверсі і вже перевелася експрес-лабораторія. Тобто, повинен сказати, що цей корпус до нового року буде в повному обсязі задіяний до відповідного лікувального діагностичного процесу.
Але ж, власне, хірургічний, новий хірургічний корпус – це не лише розширення таке територіальне, да, по масштабах, це ще щось означає. Що ще? Це покращення надання медичних послуг. Що дало, які можливості новим, ну, відділенням у новому корпусі?
Чи буде передбачено оснащення, нове оснащення е, тих відділень?
Ну, я повинен сказати, що, в принципі, технічно у цей корпус перейшли відділення, які вже існували в лікарні. Ну, великим, великим, великим питанням є це перевод відділення торакальної хірургії з міської лікарні, воно було розміщено на орендованому приміщенні. З відділення торакальної хірургії вже має можливість приймати повністю всі послуги всіх підрозділів, які є, тому що лікарня спеціалізована не може підрозділ окремо діяти без інших підрозділів. Передбачено в цьому корпусі і деякі нові технології, або поки що ми їх не можемо запровадити, тому що потрібні деякі, скажімо так, капіталовкладення. Да? Нам потрібен і новий ангіограф, нам потрібен адаптований до цього корпусу рентгенапарат і багато, ну не багато, і декілька ще медичних засобів, які зможуть нам десь докорінно змінити якість надання медичної допомоги. Хоча сам переход у цей корпус і створення відповідних умов для пацієнтів, для медичного персоналу, це великий крок, тому що уявіть собі, що зараз є палати по два, три, чотири місця. В кожній палаті, вибачаюся, санітарний вузол, відповідно є умови, і пацієнти, ну, чувствують себе комфортно. Плюс е, операційний блок. Це дуже серйозне діло. Якщо, вибачаюся, наші дівчата, операційні сестри так томилися у подвальному приміщенні, де вже, вибачаюся, і деякі е, ну, ремонти капітальні потрібно було зробити. Ну, це вони тільки розуміють. Я дуже радий, що вони мають зараз відповідні умови для хоча б адекватного відпочинку між операціями, між якимись трудовими виконанням своїх функціональних обов'язків.
А чи розраховуєте ви на бюджет, обласний бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року? Чи щось закладено для обласної лікарні?
Ну, я повинен сказати, що попередні цифри бюджету ми вже подали. Вони десь на тому рівні, що були, що були минулого року. Або е, минулого року ми також не планували деякі капітальні видатки. Но я повинен сказати, що все ж таки е, влада пішла нам на, скажімо, на наші просьби, і ми в цьому році отримали певну суму е, коштів, е, завдяки чого, завдяки яким ми могли зробити е, сучасне відділення стерилізаційне. Закуплена машина, яка дає змогу стерилізувати обладнання, ну, медичні засоби для проведення оперативних втручань досить на хорошому рівні і досить ефективно. Також я повинен сказати, що ми закінчуємо в цьому році Реконструкцію системи водопостачання, тому що уявіть собі, що хірургічний корпус – це така махіна, як одна третя практично лікарні, і вона потребує відповідно великого, великої кількості води. Чому потребує? Тому що кількість санітарних вузлів і санітарних, скажімо, краників і всього іншого практично така, як у всій лікарні, навіть більше. Відповідно, ми зараз закінчуємо в цьому році реконструкцію водопостачання, і ми будемо мати можливість дати адекватно воду. Без води, як кажуть, ні туди і ні сюди, а тим більше в лікувальному закладі. Ну і ми вирішили питання, що я вам скажу, дуже важливе. У нас е, планувалося вже сім років тому дезкамерне відділення, були різні варіанти реконструкції, так воно і не, і не було зроблено, тому що ми дезінфікували у інших закладах по, по договору. І в цьому році ми закупили дезкамеру, теж немаловажне значення має. Ну і відповідно вона до кінця року буде, буде вже функціонувати, вона вже стоїть. Хоча е, повинен відмітити таку, знаєте, активність наших працівників, наших колег, наших завід... да, наших завідуючих відділень, тому що вони вже, знаєте, за останній цей рік досить продуктивний був, який, як не важко було Україні, але е, дуже активним почало, е, почало займатися спонсорством наші.
Зацікавленість, так, в цьому питанні? Сподвигало так людей до цього, аби допомагати.
Сподвигало, так. Уявіть собі, що е, частину мебелі ряд підрозділів закупили за спонсорські гроші. Це суми п'ятдесят-шістдесят тисяч, тому що е, ті кошти, які були виділені із бюджету, їх було, на, на жаль, недостатньо, тому що і ціни пішли, і долар пішов, ми знаємо, яка ситуація в країні. Я повинен сказати, що ми і дезкамерне відділення робимо капітальніший ремонт старих приміщень, де була прачечна, за спонсорські гроші. Ми відновили в цьому році два, зробили два прекрасні склади для збереження розхідних матеріалів для гемодіалізу. Ми їх возили раніше в лази, там зберігали. Відсюди скільки тривало часу, щоб туди-сюди перевезти. Ми відновили е, приміщення для зберігання овочів. Де не було давно в лікарні, воно, на жаль, було брудне, закидане і збирало каналізацію довгий час. Ну і, і, і багато інших питань вдалося нам вирішити. Приблизно за цей рік ми е, змогли в лікарню, значить, втягнути біля півмільйона спонсорських коштів.
Дивіться, Юрій Юрійович, насправді, по великому рахунку, пересічному глядачеві було би абсолютно, ну, все рівно, чи поміняно краники в обласній лікарні, яка є стан каналізації, чи ще якихось приміщень. Але, напевне ж, такий механізм дуже важко утримувати.
Як ведеться вам, власне, у цьому? Як ви пораєтеся в такому величез... величезна структура, насправді?
Структура величезна. Я дуже дякую за те, що в мене є надійні, скажімо так, члени колективу або працівники, або колеги. Це перша адміністрація. У нас набагато покращилася робота господарської служби. Уявіть собі, що всі ці роботи, які пов'язані із капітальними ремонтами, які там пов'язані і електрика, і сантехніка, це наші роблять наші, наша господарська частина. Що раніше, ну, що таке господарська частина? Люди приходять на роботу, десь у нас е, про, про, прошаталися, проболталися, пішли. Зараз ні, працюють, і люди зацікавлені, люди відчувають відповідальність за це місце, в якому роблять. Я повинен сказати, що оця от інфраструктура, вона є такою, е, скажімо, таким фундаментом для розвитку якості надання медичної допомоги, тому що всі всі нові технології, які є, які започатковані багато років, і зараз нові технології у нас е, появляються кожен рік у тих чи інших підрозділах, і ті е, значить, питання, пов'язані з лікувально-діагностичним процесом, не можуть бути у пустині. Вони мають мати якесь відповідне, скажімо, господарське підґрунтя нормальне. І я е, дуже тішуся тим, що колектив лікарні згуртований, один за другого готові горло перегризти, і порозуміли всі, що тільки завдяки відношенню до тої, скажімо, лікарні, які до того закладу, в якому вони працюють, як до своєї домівки, можна щось досягнути.
Ну, ви, безперечно, відданий своїй справі керівник. Між тим, ви більше хто? Науковець, практикуючий лікар чи менеджерський маєте таку хватку та характер діяльності? Хто зараз головний лікар? Що на часі? Керівник він хто?
Ну, ви розумієте, дуже багато дискусій, взагалі варіантів, хто, ким має бути керівник. Ну, так сталося, що я ніколи не думав, що я буду керівником лікувального закладу. Да? Моє все було, як кажуть, моє, моє кредо це, або моя любов моя до медицини. Я по фахом комбустіолог, спеціаліст, який займався опік, опіками і починав працювати фактично із працівника університету і комбустіології. Тобто, в мене так якось так все стало, що поєднані всі три варіанти: і медицина, і наукова робота, тому що я дотепер викладаю сумісник у, у Ужгородському національному університеті, ну і, скажімо, менеджер. Ну, на даному етапі я менеджер.
Тому що е, ці всі питання, вони, ну, скажімо, як хобі зараз. Тому що е, керувати таким закладом не дуже просто. Починає зранку із всяких, як кажуть, господарських питань, а потім ще і консиліуми, і вирішення питань забезпечення медикаментів. Ну, багато-багато я можу перерахувати. Особливо цей рік, ну, цей рік досить так напряг багатьох керівників і скажу вам, що ви не тільки у нас, а всі лікувальні заклади обласного, обласного підпорядкування достойно вийшли до даної ситуації, тому що нас дуже потріпало, ми подеколи неформальні рішення.
Треба було неформальні рішення приймати, так?
Уявіть собі такий простий, простий варіант. Якщо ми за е, порівнянні з минувшим роком, ми значно, ну, покращили якість, ну, скажімо, статистичні показники лікарні. Уявіть собі, що кожен день у поліклініці, у поліклініці проходить мінімум триста чоловік.
Через відділення поліклінічне.
Через поліклінічне відділення ми за дев'ять місяців цього року обслужили в поліклініці вісімдесят три тисячі людей. Рахуйте, за рік це як місто Ужгород. Кожен пройшов. Якщо ми, допустимо, попередній рік, тринадцятий, там е, мали десь п'ять тисяч сімсот операцій, то цього року на п'ятсот більше операцій. Тобто, відповідно, показники, якісні показники роботи лікарні значно покращилися. Або, наприклад, такий варіант. Якщо ми брали наркотичні засоби, одну, а одну ампулу наркотичного засобу в началі року по тридцять гривень, то на даний час сімдесят гривень. Ми збільшили кількість операцій, збільшили якість роботи лікарні, а при цьому потреба збільшилася у медичних засобах, ціна їх виросла.
При цьому,
Розумієте, нам дуже важко було перейти на варіант, коли ми змушені були десь пацієнтам казати, що це ви мусите купити, бо цього в нас немає. Не тому, що ми не можемо купити, а тому, що ми не можемо провести торги. Фірми банкрутували і просто ніхто не приймав участь в торгах. Ну, слава Богу, ми вижили. У нас були, скажу чесно, такі періоди, коли ми на тиждень зупиняли планові операції. Не тому, що ми, ну, не могли купити, не хотіли купити, не могли купити, просто-напросто. Ну, відповідно, той бюджет, який був розрахований на е, забезпечення лікувально-діагностичного процесу, в цьому році фактично у два рази зменшився із-за росту цін, із-за скачка валюти, тому що частина препаратів завозиться із-за кордону.
от дивіться, ну, факт очевидним і невідворотними будуть зміни вітчизняній медицини. Що за цим буде? Ставимо дві крапки, так? Одні медичні заклади закривають, інші відкривають, якість послуг поки що, ну, припустимо, гіпотетично, не є найкращою, так? Соціальний прошарок збіднілих, тобто соціальних незахищених, він зростає. Отже, платна медицина, скорочення кадрів, Відтак, скорочення ліжкомісць. Як плануватися надалі? От на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Якщо реформи будуть, а їм бути, бо це на часі, чи є якийсь план? Які етапи будуть? Ми беремо наступний рік, от один рік. Чи може він щось вирішити і наскільки він важким буде в прогнозуванні, власне, в роботі, плануванні?
Е, я, ну, рік буде п'ятнадцятий, думаю, таким проблематичним. Ну, по-перше, я, е, ну, багато інформації про реформи є у пресі, в інтернеті, можна почитати. Я би не хотів сьогодні...
Ну, цих, цих реформ насправді люди бояться, бо всюди, і в освіті, і в соціальній сфері, і в медицині, але вони ж на часі, так.
Да.
Ми ще не знаємо досконало, як вони будуть.
Так, я би не хотів... Я би не хотів сьогодні про них говорити якось конкретно, тому що буквально сьогодні, е, ну, у другій половині дня ми отримали е, з Міністерства охорони здоров'я пропозиції щодо реформ для обговорення в колективах. Я, чесно говоря, іще їх не проглянув, не встиг. Айбо, е, пам'ятаємо прекрасно, скільки міністрів за останні десять років, я навіть не можу їх зараз назвати, е, число, мінімум шість-сім міністрів помінялося за останні десять років.
Ну, десь п'ять, п'ять, так.
І кожен міністр, коли приходив, він дав їм план дій, говорив про реформи.
План дій, так? Давайте по пропозиції, так?
Е, так, про, да, пропозиції, реформи, ми збиралися, ми їздили в міністерство, ми щось там мудрували, колотили, ну так і нічого до кінця не було доведено.
Це насправді людський фактор і багато роботи, так?
Так, людські фактори, багато роботи, правду говорите. Айбо, е, ну, треба взяти простого жителя, допустимо, Закарпатської області. От, допустим, простого жителя, він захворів, живе в селі.
Давайте на прикладі простого жителя.
Ну, починається його митарство. Значить, першим ділом я би казав, що десь вже, да, да, з амбулаторії, правильно, з лікарської амбулаторії, або, кажемо, первинної ланки, первинної медико-санітарної допомоги.
Звідки починається? З амбулаторії?
Значить, пацієнт або хворий має підійти до свого сімейного, скажімо, лікаря, який